У двадцять другому році, як почалась повномасштабна війна, повернувся з-за кордону і відразу потрапив до легіону. Важливо, по-перше, мати свій особистий досвід, мати вміння та навички, а також дуже важливо вміти вчити людей. Це майже як вчитель в школі, який повинен не тільки вміти, але й ще знати, як передати ці навички і знайти підход до кожної людини, приділивши достатньо уваги та часу. Найкраще в роботі інструктора – це коли хлопці, яких ти тренуєш, бачать результат, вони відчувають себе впевненіше і вони дуже за це благодарні. І дуже-дуже круто, коли вони повертаються з задачі і кажуть, що все, чому вчив, пригодилося, і вони благодарні за це.
А що найскладніше?
Найскладніше в роботі інструктора – це коли ці хлопці не повертаються. Position, front position. Okay? Front position. Shoot and reset. Okay?
Entenderam?
Fire!
Atira!
One shoot. It's good.
Yeah, you good.
Uno, dos, tres. Uh...
Yeah, last last time I was shooting the this and I
Põe, meu Deus, duas põe. Ah. Ok.
И сюда нам надо сделать четыре клика.
he lost the count.
Uhum.
Вчора ми займалися з хлопцями, які нещодавно прибули з Б З В П. Вони отримали свою особисту зброю, і першочергове завдання – це привести зброю до нормального бою. В наступні дні ми будемо проводити підготовку згідно їхнього завдання. В, перебуваючи в районі, групи отримують завдання, вони планують, як вони будуть його виконувати, та під це завдання ми вже тренуємо хлопців. Першочергово це вогнева підготовка, це там реагування на контакт з противником, це прицільна стрільба. Після цього вони тренуються стріляти по дронам.
Це дуже важливо в наш час вміти протидіяти дронам. Один, мабуть, з найефективніших способів – це маскування. Якщо тебе не побачили, не побачили, то в тебе не буде проблем. Але якщо все-таки тебе побачили і починає працювати ворожі еф пі ві-дрони, їх треба збивати. І це, як показує практика, в хлопців виходить. Орієнтування на місцевості дуже важливе в умовах сучасної війни, тому що користуватися джі пі ес-навігаторами вже неможливо. Геолокація не працює, і людям треба знати, де вони знаходяться, вміти визначати своє місце знаходження на карті, і після цього прокладувати маршрут, яким вони повинні рухатись. Якщо немає таких навичок, то військовослужбовець загубиться через кілометр свого маршруту, він не знайде орієнтири, і це призведе до того, що він або не прийде на задану точку, це в найкращому випадку, в найгіршому він прийде до ворога і потрапить в полон або його вб'ють. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати вогневі вправи, але трошки змінимо дистанцію, зробимо її більше. Після цього ми будемо працювати в окопах. Е, іноземці, незважаючи на те, що є такий мовний бар'єр, їм треба більш детально розповідати все, треба переконувати, що вони правильно зрозуміли те, що ти від них вимагаєш, і тільки після цього можна щось робити. Та навіть якщо вони скажуть, що вони все зрозуміли, є велика вирогідність того, що вони не до кінця зрозуміли умови виконання вправи. Тому треба відхолощувати більше, більше переспитувати їх про те, що вони зараз будуть робити, для того, щоб при виконанні вправи з бойовими набоями не було вже ніяких проблем. Вони будуть готуватися до ведення бою в окопах. Оборона, атака, ну, до бойових дій. Вони можуть і наступати, вони можуть оборонятися, але ж як оборонятися? Сидіти в бліндажі і відстрілюватися – це погана ідея, найкраще. Я вважаю, що якщо є можливість, треба подавити противника і вибити його з позицій, які він зайняв, щоб не залишати ворога біля свого бліндажу. Тому найкраща оборона – це атака.
Recargo de magazine!
Лінія! Лінія! Сьогодні відпрацьовували раптову зустріч з ворогом та подальший розрив контакту.
Сьогодні ми вивчимо другий вид бойового порядку.
Hoy vamos a enseñar el segundo tipo de movimiento.
Це клин.
Es clean.
Зброю до огляду.
La arma para revisión. Todos.
All.
Пам'ятаємо про безпеку, зброя завжди на запобіжнику.
Recordar siempre la arma en seguridad.
Магазин з патронами не вставляє в свою зброю.
Así que digamos, no pongáis el magazine con las balas.
Все робиться по команді.
If you have contact from this, yes, you, you can shoot. It's your friend, yes? If you go like this, you have contact, enemy, you all guys can shoot.
Контакт дванадцять!
Understand?
Ти зараз розвернешся на дванадцять, почнеш стріляти і почнеш йому в каску стріляти. Бам-бам-бам-бам! Сьогодні ми вивчали бойові порядки, а саме це пересування колоною, як з колони переходити в клин, як з клина виходити в лінію, накати, розрив контакту. Прогрес у них дійсно є. Це люди, які дійсно хочуть навчатися, вони бажають цього, вони хочуть цього, і у них є жага до цього.